Вітаю всіх, друзі! З вами М'ята і знову наша м'ятна п'ятниця. Друзі, сьогодні я готую рагу. Вирішила з вами поділитися цим рецептом, начебто нічого складного, але є один маленький секрет, з яким я хочу з вами і поділитися. Тож, будь ласка, зберігайте собі цей рецепт, лайкайте, коментуйте, чи ви готуєте так само, як і я, можливо, що ще додаєте, мені цікаві також, які варіанти ви готуєте. А я показую, зберігайте собі рецепт.
Так, продукти в нас дуже прості всі, значить, часник, картопля, цибуля, перець чорний, капуста, морква, ребра свинячі, вони вже в мене попередньо замариновані, сіль та олія. Все.
Значить, друзі, перше, що ми будемо робити, це нам потрібно підсмажити трішечки ребра. Я беру кастрюлю, додаю сюди олію. Так, висипаємо сюди ребра.
Так, ребра смажаться. Я додаю розмаринчик сюди до м'яска. Зовсім забула на початку вам, до речі, сказати про нього. Тому до м'яска зараз додаємо розмаринчик і ось так перемішуємо, підсмажуємо до золотистої скоринки.
Поки смажаться ребра, боже, запах просто шалений. Якби ви зараз його відчували, це дуже смачно. Нам потрібно порізати овочі. Картоплю, цибульку ми нарізаємо такими невеличкими кубиками. Приблизно ось такими кубиками.
Так, я вам хочу зараз показати, які красиві ребра. Подивіться, які вони вже підсмажені. Вже така золотиста скориночка є в них.
Тепер сюди до реберець я додаю картоплю. Сюди тепер додаю цибульку. Нарізаємо також чесничок дрібно. Ой, цибуля в очі зайшла. Додаємо сюди чесничок. Також нарізаємо капусту. Я капусту завжди, знаєте, нарізаю так дуже-дуже тоненько. Мені подобається, ну, десь ось так. Ось, бачите, які тоненькі шматочки. Тепер сюди додаю капусточку.
Солимо і ще додаю водичку. Закриваю кришкою, нехай собі готується.
Поки тушкується рагу, нам потрібно з вами натерти моркву. До речі, в цьому і є насправді секрет, тому що раніше, коли я готувала рагу, я завжди кидала, різала шматочками маленькими і відразу кидала моркву з усіма інгредієнтами, з капустою, з картоплею. Але я не розуміла, чому в мене не таке смачне рагу, як у моєї мами. А виявилося, що є один секрет. Потрібно моркву обов'язково підсмажити. Тож натираємо моркву. До речі, чим більше моркви, тим краще, тим рагу смачніше. Я наливаю олійки, висипаємо моркву на пательню.
Тепер ставимо смажитися. Так, морква тушкується. Так, друзі, перевіряємо <laughs> стан нашого рагу. Значить, дивіться, я вже бачу, що картопля готова, капусточка також вже готова. Значить, тепер сюди я додаю притушену моркву. Перемішуємо. Тут ви можете скуштувати за смаком, якщо вам не вистачає солі. Зараз трішки я додам ще перчику. Ось так. Перемішуємо ретельно і лишаємо ще хвилин 5-7.
Так, ну що, дівчата, достаємо наше рагу. Так, п'яна вишня, п'яна вишня, твоя колишня. П'яна вишня, п'яна вишня, ну як це так вийшло, як же так вийшло? Вийшло, ну дуже смачно, я в цьому впевнена. А тепер насипаємо найсмачніше ребра, картопелька, капусточка. Боже, я голодна страшенно. Це дуже і дуже смачно. Обов'язково приготуйте для своєї родини ось таку неймовірну страву рагу з ребрами. Ну і, звичайно, я куштую, що я приготувала. Я впевнена, що це дуже смачно, тому що доволі часто готую таку страву вдома.
Як же смачно, все таке ніжне. Реберця? Реберця, бачите? Відходять від кісточки. Це значить, що м'ясо дуже добре приготувалося. Усім смачного. Ми з вами зустрінемося на моїх концертах. Завжди з вами М'ята. Я пішла їсти рагу.